Вітаю вас, мої маленькі друзі. Ми з вами сьогодні зустрілися, щоб пізнати багато цікавого.
Верть, віддай мені колосок, я його перший побачив. От і неправда, я його перший підняв.
Круть, верть, годі гомоніти. Що у вас трапилося?
Півнику, подивись, який колосок ми знайшли.
Гарний колосок, з нього можна намолоти борошна і спекти хліб. Хто мені допоможе?
Не я і не я.
Ну, що ж, тоді я сам все зроблю.
Ой, а що це так смачненько пахне? Побігли в хату, спитаємо у півника. Півничку, а що це так смачненько пахне?
То я з вашого колоска намолов борошна і спік хлібчик.
Дай, будь ласочка, нам його скуштувати.
А ви мені допомагали?
Ні. А що, там так багато роботи було?
А як же? Щоб на нашому столі з'явився хліб, багато людей доклали зусиль. Спочатку трактор, як великий залізний кінь, оре землю. Потім фермер сіє маленькі зернятка, немов золоті краплинки. Ці зернятка сплять у землі, а потім проростають і перетворюються на зелені стебельця. І на них з'являються колоски. Всередині кожного колоска маленькі зернятка пшениці. Коли вони дозрівають, комбайн, ніби великий велетень, збирає їх. Потім колоски відправляють на млин. На млині зернятка перетворюються на борошно, а вже з борошна пекарі в пекарнях печуть смачний хлібчик для нас усіх.
А ми й не знали. Вибач, півничку, що ми тобі не допомагали. Ой, а що це за пісенька? Ви чуєте? Пішли мерщій на двір, подивимось.
Я по колу ходжу, я піску таким сиджу, наче сонечко яскраві, я фігура дуже жвава. Можу я котитися, всюди посміхатися.
А це що таке?
Це геометрична фігура круг. У цієї фігури немає ні кутів, ні сторін. Він рівненький та гладенький. Якщо його обвести пальчиком, то наш пальчик ні за що не зачепиться і пройде всюди рівненько. А ще круг може котитися. Ось так. Малята, а ви знаєте, що з борошна можна спекти вироби, схожі на круг? Наприклад, хліб, бублик, пончик. Скажіть, дітки, на якому малюнку намальовано виріб круглої форми? Вірно, це булочка. А зараз на якому малюнку намальовано виріб круглої форми?
Так, це бублик. Ну а зараз на якому малюнку намальовано виріб круглої форми? Молодці, це печиво. Ну що, малюки, притомилися? Так давайте потанцюємо під веселу пісеньку.
Вийшло сонечко на ганок, а у нас смачний сніданок. На столі такий смачний, хлібчик свіжий отакий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, хліб всьому голова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, хай радіє вся сім'я. З хлібом борщик, з хлібом мед, з ним і радість, і обід. А без хліба нікуди, то шануймо хліб завжди. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, хліб всьому голова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, хай радіє вся сім'я. Хліб росте з пшениці в полі, будемо ми щасливі в долі, бо в хаті на столі хлібчик рідний золотий.
Круть, верть, давайте скуштуємо хлібчик з молоком. Круть, будь ласка, подай мені глечик, який стоїть вгорі на поличці.
А я не знаю, що таке вгорі.
Верть, і ти не знаєш?
Ні.
Тоді слухайте уважно. Вгорі це все, що високо над нами. Наприклад, сонечко, хмаринка, або пташка, що летить у небі, або стеля. Внизу це все, що низько під нами. Наприклад, травичка, квіточка, або твої ніжки, коли ти стоїш на землі, або на підлозі. А давайте пограємо в гру, щоб краще все запам'ятати. Де знаходиться у нас в кімнаті лампочка?
Вгорі.
Вірно, вгорі. А де знаходиться килимок?
Внизу.
Так, внизу. Де знаходиться глечик на поличці?
Вгорі.
Так, вгорі. А де знаходиться мішечок з борошном?
Внизу.
Все вірно, внизу. Які ви всі молодці, все вірно відповіли. Малята, ми б з вами ще пограли, але, на жаль, підійшов час нам прощатися. Сподіваюся, що ви запам'ятали, що таке геометрична фігура круг і що таке вгорі та внизу. А саме головне – це пам'ятати, що хліб усьому голова.
До побачення. До наступних зустрічей.